Всі ми бачимо останнім часом, як представники ТЦК, ну, скажімо так, доволі жорстко вручають повістки, ну і не тільки. Взагалі дуже багато останнім часом ось таких різних прецедентів, коли представники територіального центру комплектування ведуть себе, ну, скажімо так, не зовсім так, як це потрібно, щоб було. І ось президент Зеленський видає жорсткий указ представників ТЦК на фронт. Я не знаю, чи співпало, чи не співпало, але перед цим, пам'ятаєте, ось це жорстке відео таке, коли представники ТЦК в Черкасах втрьох побили цивільного. Один з них ударив чоловіка ногою в обличчя. Чи це стало останньою крапкою, чи ні, не знаю, але указ президент вже видав. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Президент України Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному відправляти військкомів, тобто представників ТЦК, військкомів із центрів комплектації на фронт. Тобто президент вважає, що їхні місця мають зайняти військовослужбовці, які зазнали поранень на передовій. Повністю підтримую таке рішення. Я думаю, що вся Україна підтримує таке рішення. Про ось все це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він назвав ось таку ротацію однією з рекомендацій Зеленського Залужному. Тобто, якщо процитувати голову профільного відомства, то він каже так, що переважна більшість військкомів, які давно сидять у ТЦК, відправлятимуть як військовослужбовців на лінію фронту. А направляти на їх місце будуть військовослужбовців, які отримали поранення, які знають, як правильно проводити роботу з реалізацією мобілізаційних потреб, тобто як мобілізувати. За словами Резнікова, його перший заступник Олександр Павлюк, він системно займається ось цими центрами комплектування і соціальної підтримки. І міністр вважає, що вже давно, взагалі давно вже виникла потреба у реформуванні центрів комплектації. Ось цією метою розвивається проєкт «Оберіг». <clears throat> Ось цей зазначений проєкт, він передбачає цифровізацію всіх документів, які накопичились, багато з яких буде підтягуватись автоматично, зокрема про шлюб. І наразі ті, хто не повідомив про одруження, вважаються порушниками закону. А після цифровізації ось ці дані будуть надавати Мін'юст і документи просто підтягнуться автоматично. Я хочу нагадати, що в Україні останнім часом почастішили скандали взагалі навколо військового начальства.
Скажу вам так, ми, ось, наприклад, родичі тих, хто пропав безвісти, тих, хто в полоні, військових, зараз, знаєте, от одна справа, коли з близьких, з рідних ніхто не воює, і йде війна, і людина собі, війна йде, а людина собі живе своїм життям. Це одне. Коли ось в тебе хтось пропав безвісти, чи там людина в полоні, чи взагалі загинула, війна вже зовсім бачиться якось, знаєте, зовсім по-іншому. І коли ти починаєш в все це просто вникати і бачити, скажімо так, все, що там робиться, ну, дуже багато, скажімо так, прозріваєш просто з усього цього. Дуже багато є моментів, дуже багато є питань, дуже багато є питань. І якщо ось, <clears throat> наприклад, брати ось в цю тему, так, ось сьогоднішню тему, яку я піднімаю, то, наприклад, зафіксовані випадки перевищення повноважень представника військкоматів під час вручення повісток. Тобто на фронті одна справа, там теж є дуже багато питань до всього того, як все це відбувається. Дуже є багато питань, знаєте, моя улюблена фраза «є питання, нема кому задати». Але якщо казати, наприклад, про ось представників ТЦК, то є дуже-дуже багато, до речі, це вже така не, скажімо так, інформація, яка у вільному доступі, так, всі це знають, можливо, просто дехто не цікавився. Дивіться, наприклад, є інформація, що одеський військком Євген Борисов, який працює у Малиновському військкоматі, він витрачає мільйони євро на нерухомість в Європі та елітні автомобілі. Він купив матері пенсіонерці віллу в іспанській Марбелії за там 3 мільйони, не знаю скільки там тисяч євро, і офіс для дружини за 2 мільйони євро. Тобто ось так собі живе представник ТЦК. На Полтавщині, наприклад, начальник одного з районних ТЦК за хабарі він обіцяв там уникнути призову щодо мобілізації. Він просив за свої послуги 50 тисяч гривень. На Львівщині начальник Яворівського районного ТЦК він оформив військовозобов'язаному документи <clears throat> про непридатність до служби за станом здоров'я. Це все за 3 тисячі доларів. У Сарнах Рівненської області дільничий інспектор одного з райвідділів поліції вимагав від місцевого мешканця $500 за відстрочку мобілізації. І він був затриманий.
Наприклад, в Києві СБУ викрила в корупції заступника начальника Центральної військово-лікарської комісії Міноборони. Він за 5 тисяч доларів пропонував військовозобов'язаним ухилитись від служби. В нього під час вилучення обшуків було понад 5 мільйонів гривень. Уявіть собі, 5 мільйонів гривень. І ось як я вже ось з чого я починала випуск, днями ось всі ми бачили, так, ось це відео, де представники ТЦК в Черкасах втрьох побили цивільного. І один з них вдарив чоловіка ногою в обличчя. І це тільки ті випадки, про які відомо, так, про які стало відомо. А скільки є випадків, про які просто невідомо? А скільки є випадків, де беруть хабарі і про це невідомо? Скільки випадків, коли порушують закон і про це невідомо? Тому це дуже гарний закон. Це дуже гарний закон. Я думаю, що якщо все це вступить в силу і все це буде працювати, то представники ТЦК, я думаю, вони будуть якось, знаєте, вести себе подобаюче, так, як має себе вести представник ТЦК зараз під час війни. Дорогі українці, пишіть, що ви думаєте про все це. Пишіть, як проходить мобілізація у ваших населених пунктах та містах. Це все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.